Я хочу звернути увагу, значить, на сайт, класний сайт, називається він тутсі київ крапка ю а. О! А, жирний сайт, класний сайт, Тутсі Клаб. Я зайшов, я прихуїв, чесно кажучи, забронювати стіл. А ну, давай натиснемо, забронювати стіл. Забронювати стіл. Віктор, що то, день, де, кількість персон, Тутсі, значить, Міністерство десертів, Тутсі.
Чуєш, а напиши там Володимир Петров і мій номер телефону.
Давай, мені то що?
<laughs> Та ні, не треба. У мене, у мене, до речі, цей номер зараз, номер з карткою виключений.
Добре, не буду. Дивись, на карті написано, от Національний академічний, Національний академічний театр опери балету, ось це будинок Тутсі Джентльменс Клаб, це будинок Кличка тут на розі. Значить, на Леонтовича розташовано, значить, Авалон, це вулиця Богдана Хмельницького, і от це Лисенка, якщо я не помиляюся, так? От Тутсі, клуб Тутсі такий є, в Києві прекрасний клуб.
Угу.
На це повноважень вистачає, одним словом. Чому? Тому що до, до, до цього клубу, я так розумію, мають пряме відношення його власники, тобто брати Клички або один з них. Про клуб.
Один з них Володимир.
Про клуб. Значить, це у нас усе про стріп-караоке-клуб Тутсі. Єдиний стриптиз-клуб з найкрасивішими і спокусливими танцівницями. Інтер'єр клубу. Ну, блядство блядством, ну хорошо. Знаєш, комусь таке подобається, значить, нехай буде.
Ні, ну в цьому є, це ж культура, це, ну давай, це Лас-Вегас, це класичний вигляд будь-якого стрип-клубу.
Фотографії, фотографії.
А що ти хотів?
Ну, добре, добре. Я просто, очевидно, не цільова аудиторія. Абсолютно. От, е, я не знаю, це мій недолік чи сильна сторона, ну, от, власне, фотографії. Е, це офіційний сайт, я повторюся. Я боюся, щоб нам не прилетіло від е, Ютуба за розбещення аудиторії, але це є.
Ні, не прилетить.
Галерея, корпоратив, ресторан. І вакансії, вакансії, так, дивись, вакансії. Значить, вакансії клубу Тутсі. Онлайн-запис на співбесіду, знову характерні фотографії. Дівчата вирішили, що вони зебри. І хлопець зебр серед них. От вакансія там. Вимоги: чоловік або дівчина двадцять п'ять сорок років, досвід роботи в ресторанному бізнесі, англійська мова обов'язково, грамотна, усна мова, вміння працювати з персоналом, рішучість. Та, це адміністратор, офіціант, вакансія, вакансія хостес, а тут вісімнадцять тридцять років. пі джей Go Go, ну і далі там табличка. Тут є ще меню, але ми в меню вже не підемо. Не підемо в меню. Е, ну, от такий клуб Тутсі. А тепер історія від Володимира Петрова, значить, про Тутсі, що це за хуйня у коня. Не, може, може комусь...
Історія від Володимира Петрова?
А, Володимире, подзвони йому. Доповідає Володимир Дош.
Ага. Це, я насправді в Тутсі був тільки один раз, і то тільки тоді, коли а, він називався ще Ріо.
А, точно, Ріо.
Є такий політолог, да, є, є такий політолог Діма Громаков, може, ну він такий маловідомий, але він є.
Ми сьогодні от намагався згадати і не міг. Так. Чекай, чекай, чекай. У нас каже, але просто потік саме на Ютубі валиться, тому що...
Так, я один раз був в Ріо, і то був в казіно а, з Громаковим.
Так.
От, я не знаю, належав він вже тоді Кличку чи не належав, чи ще щось. В Тутсі я ніколи не був. Я взагалі останній раз був в стрип-клубі років, чесно кажучи, сім-вісім тому. От. Я, пам'ятаєш, не пам'ятаєш, ти знав, ти знав Єрофєєва, Ярослава, випусковий на один плюс один? Він помер за день до депутата Шевця. Швеця, Швеця. От. По стрип-клубах, по казино, були в Авалоні, потім були там на цьому, на Позняках був якийсь великий клуб. А потім я ще там за все своє життя, ну реально, в Києві, мені подобався, не знаю, зараз він є чи нема, на вулиці Железняка сім, був такий трьохповерховий, і я туди ще ходив з друзями три чи чотири рази. От, останній раз я був в стрип-клубі, ну, років сім тому, може вісім, може взагалі десь, ну, коротше, от десь в той період. Я, не, я реально не ходжу по стрип-клубах, тому що, е, ну як це правильно, я довгий час, я коли переїхав в Київ, мене вигодували в хорошому сенсі стриптизерки. Тобто був такий стриптиз-клуб на Саксаганського, пам'ятаєш? Називався двадцять перший, двадцять перший век, він називався. От, на Саксаганського. І було ще кілька стрип-клубів. Я тоді жив на Лісному, в однокімнатній квартирі з ще п'ятью музикантами, з чуваками. Ну, тобто ми скидались по п'ятнадцять доларів чи дванадцять на місяць. І ці дівчата нас годували. Тобто вони приходили до нас побухати, тому що ми були молоді, красиві, а їм доводилось в стрип-клубі за триста доларів трахатись з жирними, некрасивими іноземцями. От. А потім вони приходили до нас, приносили бухло, хавку, і ми весело проводили, проводили час, в тому числі і в романтичних стосунках. От. І коли у мене там, наприклад, народилась донька, щоб ти розумів, це був дві тисячі четвертий рік, я прийшов в двадцять перший век в футболці братства з Мао Цзедуном, коротше, з віскарем, і ми з стриптизерками святкували народження моєї доньки, знаєш, як з подругами. Тому я не можу ходити в стрип-клуби, тому що я коли приходжу туди, то там всі, всі, всі подруги, знаєш, красиві. Я просто розумію, як влаштована ця робота, і мене, ну, мене не збуджують ці дівчата. Я знаю, що це важка робота, і я знаю, що це сексуальна експлуатація, це сексуальне рабство.
Ну так.
Да, когось воно, когось воно влаштовує, бо дівчата приїжджають, там, наприклад, з Донецької області, я знав дівчат, да, з Луганської, які там працювали. Вони приїздять, і на той момент триста баксів для них за ніч, да, а їх за триста баксів ну, везли на ніч додому. І на той момент це були великі бабки.
триста баксів вони заробляли за ніч, але вони трахались за гроші. Розумієш, це для них була, ну, це для них була необхідність.
Так.
Вони купували собі дорогі шмотки, вони могли дозволити собі приїхати, там, купити, приїхати до мене в гості з віскарем, знаєш, там, привезти мені їжі, там, на мій лісний, там, ще щось. Але, ем, а потім, коли ти дізнаєшся, що у когось з них діти, знаєш, і уяви собі, мама йде в стриптіз-клуб, е, там, там, танцювати голою для того, щоб прогодувати свою дитину.
На заробітки. Ну, на заробітки, так. Ну, дивись, добре, що ти, добре, що ти сказав про це.
Серед них були наркозалежні.
Добре, що ти про це сказав, про таку, таку, знаєш, там же ж на сайті Тутсі не написано про це. Е, ти, але,
Це сексуальна експлуатація, безумовно. Так, їх, дивись, якщо дівчата там не трахаються за гроші, їх звільняють.
ну, добре, що це ти...
І якщо ти думаєш, що з ними там хтось розмовляє, ой, шановна пані Маричка, чи не могли б ви сьогодні вийти під пісню, е, значить, Мерлін Менсона, або, можливо, ви хочете вийти, вийти під пісню Вітні Х'юстон? Ні, там заходять, так, дівчатки, там клієнт, быстренько пошли, жирний іностранець, бабки є, давайте, плюс консумація, плюс відпрацювати хавку, там то, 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 це вони повинні їх розвести. Да, в якийсь момент дівчат це влаштовує. Там, ну, ти приїхала з Житомира, ну, вибачте, житомиряні, або ти приїхала з тимчасово окупованих територій, таке теж є. Розумієш, тобі потрібно заробити на хату собі, мамі, не дай там батькам, можливо, у тебе є діти. Це насправді жесть. Просто жесть. Розумієш?
Ні, я розумію. Тобто я не від тебе першого це чую і прекрасно розумію.
Ну от.
Просто як це до ти... Ну, та перепишіть, бляха, клуб на когось іншого, не, ну, брат мера, не Тутсі, ну, до цього Ріо, ну, окей.
А мама, а мама з папою Палатного Артура.
А що? А що?
Ну от уяви, ти не зна? Ти не знаєш?
А що? А що? Так розказуй.
Клуб Тутсі, ну, в клубі Тутсі записан е, Володимир Кличко, світова зірка з боксу, і батьки Артура Палатного. Ну, тобто, уяви собі, ти мільйонер, мульті. Я думаю, що у Палатного там, ну, він мультик, що у нього там десятки мільйонів, там, ну, пару десятків точно є. І ти записуєш публічний дом, це публічний дом, ну, давайте відверто. Ну, там займаються сексом за гроші на своїх батьків. Я, ну, слухайте, мені не подобається Палатний, але я з усією повагою до його батьків, і для мене це, чесно кажучи, шок. Ну, чесно. Я, я просто, ну, можна батькам подарувати квартиру, можна батькам подарувати лікарню, можна батькам подарувати кав'ярню, ну, ресторан ти на них можеш записати. Що, у Артура Палатного немає що записати на батьків? Ну, я не знаю, фірму, яка володіє, значить, цими е, евакуаторами, будь ласка, запишіть, запишіть якийсь підвал, в якому торгують там вінілом. Ні, ну я серйозно зараз кажу. Як, я, ну, для мене це, ну, типу, ну, все, А Володимир Кличко, ну, у Володимира Кличко там трохи інша ситуація, він же ж в Німеччині, і в Німеччині там, там нормально володіти публічним домом, ну, реально, в Німеччині це легалізовано.
Ну, в принципі, так. Так, я, я от хотів про це сказати, що довелося побувати в різних закладах Європи, Америки і бачити подібні речі.
Да, от. Да, тому німецьке посольство цілком влаштовує, що прямо напроти них публічний дом.
Ну, тобто, там, щоб засуджувати, що така індустрія е, має місце, е, ну, вона всюди однаково працює. Там, якщо навіть в кіно подивитися, якщо не, не, їзд, не ходити е, персонально та, в такі заклади, то навіть в кіно можна ознайомитися. Це зрозуміло, що там роблять.
Слухайте, я впевнений, я впевнений, що батьки Артура Палатного не займаються цим публічним домом, що вони не мають до нього ніякого відношення. Ну, але взяти і записати, щоб історично це було, ну це, чесно кажучи, ну, я шокований, скажімо так.
А у нас легалізовані, чи, бо тут пише Мальва Ковбасенко, тільки в Україні це не легалізовано.
Я от ще раз, я багато чого говорив про Артура Палатного.
Оці стрип-клуби, там м'ятний, носорог, розовий.
Да, я багато що говорив про, про Артура Палатного, але я хотів би сказати от зараз от, ну, здорову думку: Артур, перепиши це на когось іншого. Це буде правильно. Да, вибач, Рома.
От ми, ми підвисаємо постійно, знову там потік зменшується, от зливи вже немає, ну от щось стрибає. Можливо, нас дедосять, я не знаю. Хоча має спрацювати шилд, ну таке. Ви не тікайте, головне, там потерпіть, потім можете подивитися в записі, запис нормальний же ж буде, я так сподіваюся. От. Тому що я Володимира бачу нормально і чую нормально, тобто картинка в мене не висне.
Ну, у мене теж, я спостерігаю за потоком, все нормально.
Тобто, е, я теж. Ну, одним словом, є проблеми, але ви не тікайте, навпаки. Чекайте, ставте вподобайку, дзвіночок і підписуйтеся на канали, які в колаборації роблять цей продукт. Це Ісландія. Я тут, я тут не буду виписувати мораль, знаєш, якусь, я ж не люблю моралістів, які там просто завжди треба керуватися законом. У нас це узаконено чи ні?
Ні.
Ні. Ну, тобто це
У нас, ні, у нас немає закону, ні, ні, ні. Закон про проституцію, надання сексуальних послуг немає, немає.
у нас немає, чи це... Тоді чому прости, проституток, значить, ловлять?
Штраф.
Та, а, а, а тут воно просто під дахом.
Це штраф. Сводничество, це стаття кримінальна, це теж є.
Ну, ясно.
Ну, це, дивись, це порушення, це порушення закону. Порушення закону е, тягне за собою е, те, що цим займаються представники кримінального світу. Коли цим займаються представники кримінального світу, це особлива атмосфера, це експлуатація. Представники кримінального світу, коли вони таким займаються, там немає соціального захисту, там немає е, нічого. Тобто дівчата попадають в кримінальний світ. Хороші там бандити, погані там бандити. Це вже не має жодного сенсу. Знаєш, тобто, можливо, їх не продають на органи, як на Філіппінах там, Але там немає, там немає справ, це не робота. Щойно буде закон, щойно по законодавству це буде робота офіційна, вони будуть платити податки, вони будуть соціально захищені. Це буде, це буде нормально. Коли там Володимир Петров, наприклад, знаєш, там вирішить відкрити свій публічний е, якийсь дім, і от він орендує трьохповерховий будинок з трьома поверхами чи з чотирма поверхами, там зробить кімнати, там будуть лікарі, там буде охорона, все це буде обслуговувати, це буде легально сплачуватись податки і все інше. Але цим займається кримінал. І коли ес бе у прийшло, ес бе у, здається, не ем ве ес, прийшло в Тутсі, вони ж там знайшли зброю, вони знайшли, що муніципальна охорона, яка оплачується з податків киян, з бюджету Києва, да? З податків киян, муніципальна охорона охороняє клуб, ну, публічний дім, охороняє цей Тутсі. От, значить, про те, що він публічний дім, говорили його працівниці, говорили про це публічно, розповідали, і є це в мережі, в інтернеті. От, публічний дом Віталія Кличка чи Володимира Кличка може подати на мене в суд і змусити спростувати. От, але є офіційна заява, що там продавали заборонені речовини, що там є зброя. Ну, тобто, дивись, вони охороняють публічний дім, використовуючи а, скорпіони а, Ч З Ево три. Тобто Скорпіон Ево три – це пістолет-кулемет, який використовувався хлопцями-гурівцями з відомої четвірка братства, да, які загинули. Тобто це зброя ГУРу. Навіщо охороняти клуб Тутсі, я вибачаюсь, сім охоронців чи вісім охоронців з пістолетом, ну, з, з скорпіоном новим Ево три, автоматично, з автоматичною зброєю. Що там таке відбувається? Ну, окей, там те, що там вони там марихуану знайшли, траву знайшли.
Та
Ну, от в центрі, в центрі Києва, під носом, під носом, значить...
там що, тільки марихуану знайшли, ти хочеш сказати?
Рома, так в чому прикол? Це ж майже на розі, там спуститись п'ятдесят метрів, да, або пройти. До ес бе у пішки, до главка ес бе у від цього Тутсі пішки п'ять хвилин.
Так, так і є, так. Ну так. Ну, не п'ятдесят метрів, це за, за ріг повернути за оперний театр, і там, ну,
Ну, п'ять хвилин, да, п'ять хвилин пішки, да.
так.
А до главка ем ве ес, до главка ем ве ес, ну, дванадцять хвилин прогулочним, ну, таким нормальним кроком. дванадцять хвилин пішки. Буквально це от публічний дім, буквально от у вас під носом. Там сидить озброєна охорона, і наркотики, і сексуальна експлуатація. А що стосується сексуальної експлуатації, у мене є друг, він живе за кордоном. А от, він вже щасливо одружений, у нього діти, все супер. А він банкір в одній дуже відомій країні, да, там був. Ну і є.
Угу.
Він не громадянин України, він іноземець.
Угу.
Він постійно приїжджав в місто Київ, він їздив в Київ і в Одесу, коли був неодружений, реально в такі еротичні мандри, мандрівки. Реально.
Ну, це типово для, та, так.
Він приїжджав в Україну потрахатись.
Спочатку такі послуги надавали східноєвропейські країни, там Чехія, Польща та.
Да, да, він приїжджав в Україну потрахатись.
І він обожнював Тутсі.
Я не здивований, але ми про інше говоримо.
Він обожнював Тутсі, коли воно ще називалось Ріо.
Ну, ми не про це ж говоримо.
Він приїжджав сюди.
Там, по-перше, ми говоримо про те, що це поза законом. По-друге, ми говоримо, що це до цього причетний е, оборонець місцевого самоврядування Віталій Кличко, бо це бізнес брата. Тобто мало було е, е, готелю одинадцять дзеркал, там, де стояв якийсь кіоск, який продавав пиво, на цьому клаптику землі, подарованим, подарованим мером Омельченком, покійним уже, збудували готель. Ну окей, вам мало готелю, ну, тобто, то, ні, розумію, що тут може, можливо, більше бабла приносить, але е, це ж, ну, виникають,
Це, це, до речі, один з найдорожчих готелів Києва.
та, ну, виникають питання, виникають, та, і
Ти знаєш про це?